Птахи у траурі. У Північній Кореї скорбота за любим вождем Кім Чен Іром не обмежилася плачем людей. Державне телебачення КНДР показало кадри, на яких десятки ворон сиділи на деревах, майже не рухаючись, наче у жалобі. Птахи висідали біля меморіальної вежі Кім Ір Сена, засновника Північної Кореї, батька Кім Чен Іра, у селі Урсан у східній частині північної провінції Пхьонан. Місцеві жителі сказали, що зграї ворон почали злітатися в село з 18 грудня, на другий день після смерті вождя нації.
저녁이면 까치들이 모여
Я живу в цьому вугільному селищі близько 50 років, але ніколи не бачила нічого подібного.
마리수가 매일 늘어나고 있습니다.
Птахи не покинули насиджених місць навіть тоді, коли селяни підійшли до них і світили на дерева ліхтарями. Це не просто дивне явище, це означає, що наш дорогий вождь був великою людиною, тому природа, а також всі люди в усьому світі не можуть забути його. Ми будемо відчувати його присутність у наших гарячих серцях. Місцеві жителі сказали, що ворони просиділи там усю ніч, а потім в першій половині дня полетіли в сторону Пхеньяна, мабуть, за безкоштовною рибкою. Сите життя для багатьох жителів Північної Кореї є швидше розкішшю. Голод і брак харчування продуктів – найсерйозніші проблеми в країні. Тому не дивно, що жителі столиці зраділи, дізнавшись про безкоштовну роздачу риби. Дивним при цьому виглядає пожертвувач. Кім Чен Ір в день своєї смерті займався вирішенням проблеми забезпечення рибою мешканців Пхеньяна. Похорон Кім Чен Іра відбудеться в середу, 28 грудня. Кім Чен Іра перевдягли у сукню Мерлін Монро. Поки люди riдають за своїм лідером, північнокорейський перебіжчик і художник малює сатиричні картини, на яких зображений батько нації. Сонг Бьок раніше працював пропагандистським художником Північній Кореї, але втік до Південної Кореї у 2002 році. Так покійного вождя художник зобразив в образі Мерлін Монро із задертою сукнею, а також в інших образах у військовій формі. Сонг Бьок хотів протиставити образ авторитарного правителя відомій, вільній і відкритій персоні Мерлін Монро в її провокаційній позі. За словами художника, глузливий правитель привів свою країну до голоду, ізоляції і економічного краху. Я думаю, було б добре, якби Кім Чен Ір посприяв, щоб жителі Північної Кореї забули про голод ще до його смерті, але він цього не зробив. Художник змальовує Північну Корею в стереотипних образах, до яких звикли жителі Південної Кореї. Він зображує страждання жителів Північної Кореї, концентраційні табори без їжі і тепла. Сонг Бьок глузує над династією Кімів і сподівається, що єдиний корейський народ таки об'єднається у вільну демократичну державу.